Каріму Люнісі сімдесят років. Він француз алжирського походження. Два місяці тому вийшов на пенсію. До того чоловік працював сімейним лікарем. З вподобань грає на гітарі та захоплюється ай ті-сферою. Незважаючи на небезпеку, аби підтримати Україну у війні з Росією, вирішив велосипедом проїхати з міста Поніше, що на сході Франції, до Києва.
Alors, je suis de la ville de Pornichet.
Я виїхав з метою нагадати всім мешканцям, усім європейцям, що війна не закінчена, що тут люди ще воюють, що тут важко живеться, і ми не повинні уникати увагою те, що тут відбувається.
C'est une ville qui est située sur le bord de l'océan Atlantique, à l'ouest de la France, complètement à l'ouest. Et j'ai décidé de faire ce voyage par solidarité avec le peuple ukrainien, pour le peuple d'Europe que j'ai traversé, que l'Ukraine existe encore.
А чому на велосипеді? Тому що велосипедом їхати важко, так само, як і українцям важко відстоювати свою незалежність. Це така паралель солідарності. Велотуром француз також закликає донатити для України. Кошти надходять на рахунок його асоціації.
C'est également pour collecter des dons pour une association que j'ai créée le mardi onze janvier deux mille vingt-trois qui s'appelle Atlantique Côte d'Amour in Ukraine.
Донати, які мені будуть давати, які мені вже дають, будуть використані на закупівлю електрогенераторів та медичних аптечок. Потім я це все привезу сюди, в Україну. На цю поїздку Карім Люнісі витрачає лише власні кошти, а це сім тисяч євро. Щодня намагається долати двоколісним сто кілометрів. Потім ночує в готелях. Бронювати номери на відстані йому допомагає дружина і діти. Подорож Європою, каже, з одного боку цікава, бо багато чого можна подивитися, з іншого – небезпечна.
Ça a gonflé, gonflé et euh, pendant huit jours, et c'est à ce moment-là, quand ça gonfle, gonflait beaucoup et j'avais un hématome qui s'étendait, que je suis allé passer la radio.
В Швейцарії я травмувався. На підйомі я вів велосипед, але він впав на мене, і я зламав руку. Рука опухла аж до ліктя. Це було дуже боляче і було дуже важко кермувати велосипедом.
Sinon, c'est la motivation essentielle qui m'a permis de continuer.
Але велике бажання мотивувало мене їхати далі. Щодо поїздки на двоколісному, француз намагався поїхати з іноземним легіоном на схід України у якості медика, але його не взяли через недостатнє знання англійської мови. Відтак вирішив організувати цей велотур. Коли переїде зі Львова до Києва, то хоче зустрітися з Володимиром Зеленським, аби висловити йому свою підтримку. Опісля столиці Карім Люнісі, ймовірно, ще помандрує до Одеси, після чого повертатиметься до Франції. Спершу їхатиме велосипедом, а з Польщі полетить додому літаком. Vitalii Kovela, Олег Гасюк, програма «Очі».